У дві тисячі двадцять п'ятому році Ен Ем Те з математики на двісті балів написало тисяча сто сімдесят сім людей, а Ен Ем Те з мови всього шістсот п'ятдесят дев'ять. Чому так? А я вам поясню чому. Тому що мова – це легкий предмет, до якого не потрібно готуватися. Насправді це зовсім не так, і я вам зараз покажу чому.
От, наприклад, беремо такий тест. Тут потрібно знати, чому тут стоять коми і яка кома стоїть неправильно, і обґрунтування. Тут недостатньо просто знати українську мову і нею розмовляти. Треба знати правила, ті самі фразеологізми. Ну не використовуєте ви в житті кожен день пірову перемогу, прокрустове ложе, геростратову славу, а це все треба знати.
Те саме і з правописом слів. Якщо одні слова ви знаєте, як пишуться, то інші, скоріш за все, будете робити на слух і зробите помилку. Бо українська мова – це не табличка множення, де все однаково і працює в будь-якій задачці. Та й в математиці, ну нехай десяток, може сотня формул максимум, але ж не тисячі слів, яких треба знати, як в українській. Тому якщо ви хочете потрапити в наступний список двістобальників дві тисячі двадцять шостого року, я запрошую вас на курс майстер-групи, який стартує уже у вересні. Всього за рік ми навчимося з вами робити тести за правилами, а не за інтуїцією. Тому якщо ти хочеш почати правильну підготовку, пиши мені кодове слово «хочу» в Директ, і я надішлю тобі нашу програму.